Пане Володимире, я би хотів з вами обговорити, хотілося б обговорити ось цю ініціативу Володимира Зеленського. От він в традиційному своєму вечірньому зверненні двадцять п'ятого жовтня повідомив про те, він говорив про підготовку до зими, до опалювального сезону і якості підтримки громадянам України. Заявив про те, що будуть виділятися гроші. Тисяча гривень на людину, на родину, це вийде по кілька тисяч гривень, сказав президент. І навіть вказав, на що ці кошти можна витратити: на оплату українських товарів, послуг, електрики, квитки на Укрзалізницю, на ліки, українські книжки, а ще на донати Збройним силам України. Ну, здавалося б, ініціатива, скажімо, така для багатьох українських сімей, напевне, ця тисяча буде в нагоді, тим більше зараз в такому економічному положенні, в якому опинилася Україна. Але це викликало б таку бурхливу реакцію, зокрема і від військових, зокрема і від українського суспільства, тому що це чомусь нагадало певні кроки, які українська влада також робила, ну, якраз в період таких кризових явищ. Російсько-українська війна – це не просто криза, це трагедія. І, ну, думки тут розділилися. Чи варто зараз саме застосовувати от такі методи? Можливо, цю тисячу треба було би виділити тим людям, які малозабезпечені, і провести таку цільову адресну підтримку.
Насправді це свинство, і воно пов'язане з тим, що спочатку з нашої кишені забирають гроші в вигляді податків, а потім з барського плеча відшпилюють нам тисячі. Насправді вже, вже той рівень е, частки внутрішнього валового продукту, який розподіляється через бюджет і через державні розподільчі механізми, він і так небезпечний для економіки, він, він вбивчий для економіки. Тому що чим більше чиновник розподіляє частки В В П через всякі обмеження, там, чи навіть стимулюючі якісь формули, тим більше залишається десь на, в руках чиновників. В Карпенка Карого є один персонаж, який говорить, що от ви ж сало нарізаєте, нарізаєте, ну у вас же ж на пальцях щось лишається. От держава весь час хоче нарізати сало, щоб в неї залишалося е, е, на пальцях, тільки не в держави, бо недавно трапився один, ну, дуже прикрий інцидент, коли ер ен бе о спочатку звинуватило російського бізнесмена в Україні у е, фінансуванні тероризму, ну і, звичайно, де бе ер, Офіс генпрокурора, ес бе у кинулися трамбувати цей бізнес.
А потім проходить певний час, і ми виявляємо, що цей бізнес опинився в руках одного із очільників обласних військових адміністрацій. Тобто бізнес, власника якого звинувачували у фінансуванні тероризму, як мінімум мав би бути націоналізований. Але трапилося так, що держава задіяла силові органи у перерозподілі активів на користь іншої фізичної особи. Так що це за держава? А тепер вони хочуть подарувати нам тисячу. Ця тисяча, насправді, вона ще більш знущальна зі здорового глузду, ніж ковідна тисяча. Тому що ковідна тисяча була ніби, ну, такий тренд загальний, що всі повинні сидіти вдома і не хворіти. Але чомусь Банкова заохочувала московських попів збирати людей в церквах. А от е, нинішня е, тисяча – це наслідок хибної економічної політики влади, коли мільйони українців стали жити ще бідніше, ніж до початку війни.
Я просто нагадаю, що всі порівнюють з ковідною тисячою, але я читала вчора допис від Ніни Южаніної, і вона дуже слушно зауважила про те, що влада ем, так роздає кошти, це вже не вдруге, а вчетверте з початку своєї каденції. Е, Перший раз це було в двадцять першому році найманим працівникам і ФОПам, діяльність яких була призупинена на час перебування області в червоній зоні карантину. З бюджету виділялася одноразова допомога вісім тисяч гривень. Потім, е, значить, ті, хто мав дві дози щеплення, тисяча гривень, про яку ви згадували. І в березні двадцять другого уряд запровадив разову виплату в розмірі шість з половиною тисяч гривень для найманих працівників та ФОПів, які через вторгнення Р Ф втратили роботу. Пам'ятаємо, потім ще з цими, цими шістьма з половиною тисячами гривень, значить, був казус, тому що уряд казав, що потрібно ці гроші повертати. І зараз вже вчетверте виділяють ось такі кошти.
Ну, оця остання хвиля пов'язана з різким падінням популярності Зеленського. І от вони вирішили зіграти в такий підкуп е, виборця. Тобто, я думаю, що це експеримент, і коштує страшно е, великих грошей. Якщо е, ну, очікується е, перерозподіл по тисячі, е, ледь не на три мільйони українців, то уявіть собі, що це ж тридцять мільярдів гривень, е, які треба звідкись взяти. Національний бюджет грошей не дозбирає завдяки хибній економічній політиці, ущемленню всілякому бізнесу. І от уявіть собі, що сімдесят копійок із гривні – це гроші західних платників податків. Це фінансова допомога від донорів, а Зеленський як? Він Хіба в його обов'язки входить розподіляти кошти західних платників, не порадившись з ними? Взагалі виглядає оцей жест із тисячею, виглядає як пас одному з кандидатів в ході американських виборів, бо він і так е, закликає перестати фінансувати Україну.
Угу.
А ще такий жест, він, він взагалі покликаний справді створити таку ідіотську ситуацію, коли американський виборець запитає у нині діючої влади, а кому ж ми даємо гроші? Чому наші гроші не на оборону йдуть, а на затикання якихось економічних провалів влади в Україні?
Угу. Чи бачите ви в цьому дзвіночок на підготовку до якихось е, майбутніх виборів? Тому що якби ми були Швейцарією, де, наприклад, був такий прецедент, коли був надлишок в бюджеті, вони проводили референдум, там хотіли роздавати, не пам'ятаю, по шість тисяч швейцарських франків чи по скільки кожному громадянину, тому що був надлишок, і вони проводили референдум, що робити з цими грошима: роздати чи лишити в бюджеті, там поставити на депозит, умовно кажучи, і так далі. Якби ми були Швейцарією, тут би можна було про щось говорити. Але ми країна в стані війни з не найкращою економікою, і такі, такий хід, ну, він не робиться просто так. Чи може це бути передумовою до того, що люди ем, ну, хочуть рейтинг свій втримати, можливо, таким шляхом, і готується країна до виборів?
Ну, це така версія можлива, але що це пов'язано не скільки з підкупом виборів, скільки зі спробою заманити його в систему електронних послуг держави.
Угу.
Бо це якраз підготовка, якщо ну, українців буде зареєстрована в системі дії, в системі дії, в системі електронних послуг, чому військових так швидко на коліні збирають захищений е, е, сервіс для військових «Резерв Плюс», і е, ходять вже багато інформації, що там база даних просто вся злизана, викрадена звідти. Так само, е, до речі, гуляє база даних із Дії, і держава досі не пояснила, а що, що ж насправді трапляється, чому особисті дані людей зливаються в мережі. Так от, у мене таке враження, що ігри з такими сумами грошей – це не менше про підкуп, більше в доповнення оцього, ну, системи кешбека.
Угу.
Кешбек – це була така замануха, щоб затягнути людей в електронні платежі. Тепер ця тисяча теж елемент цієї заманухи, бо в якийсь момент влада потім скаже, а в нас більшість українців сидить в системі електронних послуг держави, тоді ми можемо провести вибори.
в електронній системі, навіщо нам паперові вибори? Ми ж прогресивна нація, давайте paperless, те, що називається, давайте збережемо ліси, бо вже мільярд виріс і треба ще один мільярд садити, а так і ліси збережемо, і гаджети не поламаються при голосуванні, ну щось подібне. Тобто, по суті, ми розуміємо, що влада може сфальшувати вибори тільки через систему електронного голосування. Через інші системи вона сфальшувати не може. Тепер вона пробує створити підстави для тому, для того, щоб накинути українцям ідею електронних виборів.
Ну і гучна заява Володимира Зеленського після засідання Ради національної безпеки і оборони було прийнято рішення про ліквідацію медико, медичних експертиз, МСЕКів, тобто. Звичайно, це було продиктоване тими численними корупційними скандалами, які ми чули і з розслідування журналістів, і виявлення і наших правоохоронних органів. Тому влада, я так розумію, приймає якісь певні радикальні рішення стосовно того, давайте ліквідуємо цю комісію і на її місці створимо щось нове. Чи не створить це умови для, по-перше, корупції, чи є там чи, умови для певних корупційних ризиків? Це перше. По-друге, а що за цей період, коли буде реформованим МСЕК в якусь іншу структуру, тому що в будь-якому випадку хтось має ставити діагнози, хтось має надавати інвалідність людям, які цього потребують. Що буде відбуватися в цей період? Поки що якихось пропозицій ми не бачили і не чули.
Ну, тут питання, на підставі чого це робити, адже в нас є лікарська мережа, і всі ми нею користуємося, тобто електронний запис, і там, і там же є, ну, по суті, вся база і діагнозів, і досліджень. Ну, можна сказати, що дивно, що МСЕКи, вони не були пов'язані з цією єдиною лікарською системою. Треба все було в папірчиках носити. А особливо дивно було, коли ну, для ампутантів треба було ходити десь через дорогу, ксерокопіювати якісь документи, тому що тут, тут же в кабінеті не могли поставити цей ксерокс при всьому цьому, що вони збирали такі хабарі безрозмірні. Тобто ми ж пригадуємо історію, коли більшість, хто ходив в ці МСЕКи, розповідає, що в приймальні чи в цьому холі перед МСЕКом навіть нема де сісти, і ампутанти стоять годинами, спираючись на милиці. Тобто це, це якась дикість, яка, ну, швидше була спадщиною совка в ставленні до людини. Особливо якраз страждали військові, ну, ті, хто віддав здоров'я на війні, з них особливо знущалися, тому що збирати хабарі з військових, які віддали здоров'я на захист країни, а тут сидять бурмили здоровенні, їх доять з них гроші. І головне, що МСЕКи, найважливіший висновок, МСЕКи не могли працювати без політичного прикриття. Вони возили наверх ці торби, клунки з грошима, і хтось наверху їх об... А тепер, коли держава хоче МСЕК, чомусь генпрокурор іде у відставку і по вертикалі йдуть якісь кадрові рухи, а міністр Ляшко залишається на посаді. Тобто ми що спостерігаємо? Спостерігаємо насправді спробу законсервувати цю систему і, ну, примусити її якось частково оновитись, але головне зберегти фінансові потоки, які йдуть на саме, в саму головну будівлю країни, щоб все це збереглося.
Пане Володимире, дуже дякуємо вам за коментарі, що долучились до нашого ефіру, і гарного вечора вам бажаємо.
Навзаєм.
Друзі, Володимир Цибулько, політолог, був з нами на зв'язку.